Дорогі друзі, я щиро вас вітаю на каналі Сила Мольфарки. Та сьогодні в нас така тема – ретроградний Меркурій та які зміни він несе з собою. Тільці, це для вас інформація. Тільці, ви гарячі люди, тому що щось ви таке вчудите, що може призвести крах якимось певним відносинам. Але ви їх склеюєте, ви оборону тримаєте цих відносин з близькою людиною. Внутрішні переживання йдуть у вас, хвилювання за роботу, за дітей, за все. Просто всі енергії змішуються. Можливо, добре, тому що коли енергія циркулює, таким чином людина очищається. Можна просто згадати, да, коли ми заходимо в істочник холодний, там чи в холодну річку, в холодну воду, у нас йде прилив крові, да, обмін крові пришвидшується. І цим самим це щось подібне до, до цього процесу. Тут від негативу ви оборону дуже гарно тримаєте. Тільці, на вас є дуже сильний захист. Боятись, що хтось вас зурочить чи наведе порчу, буде гірше тому, хто за це візьметься. <laughs> Так я можу сміло про це сказати, бачачи по воскові. У вас взагалі тут вийшов образ Пресвятої Богородиці. Це взагалі круто. У вас йде підтримка вищих сил. Можливо, ви дуже молитесь до Пресвятої Богородиці, можливо, це ще такий знак, що ви повісили іконку вдома, чи носили біля себе Пресвятої Богородички. Сьогодні по старому стилю Пресвятої Богородиці Почаївської свято. Бачите, можливо, так, якийсь це знак для вас. Взагалі, ви можете протистояти любим конфліктам. Дивіться, чисто, чисто. Зараз я розкажу про незначні зміни, які я тут бачу, чисто. Е, любим конфліктам та зробити і любу ситуацію згладити, щоб вона була рівною, чи то в сім'ї, чи то на роботі, чи то між друзями. Знаєте, як кажуть, ви можете любого так під каблук підігнути під себе. Ви маєте в цьому такий дар. Щасливий день. вісімнадцять. Позитивний буде день. І тут іде якийсь отримаєте подарунок ближче цього дня або, або саме цього дня. Тільці, я вас вітаю. Нехай все добре збудеться. Нехай вищі сили вам допомагають.
А подяку за моє старання ви можете підписатися, лайки поставити. Та чекаю від вас, з не, чекаю від вас з неочікуванням ваших коментарів. Дуже для мене цінно, що у вас збулося, які зміни відбулися, чи здійснюється те, що я говорю. Тому що я не по книжках говорю, я виливаю, говорю молитву, виливаю віск. І ем, це такий, знаєте, прогноз, прогноз з усіх прогнозів, тому що е, це не по-научному, це по моєму дарові, який в мене є. І мені дуже буде приємно отримувати від вас коментарі. На приватну консультацію ви можете записатися по номеру, що є в описанню в моєму каналі. Будь ласка, в WhatsApp, Telegram, Viber. Я бажаю вам всього найкращого.